Вітаю вас на каналі Gigand Lego. Сьогодні ми з вами подивимось всю колекцію Lego орків від китайських виробників. Знайшов на промі оголошення за 477 гривень за всю колекцію. До цього в мене вже були 4 мініфігурки, які дуже сподобались як мені, так і моїм підписникам. Тому як тільки мені потрапила ця пропозиція, я одразу і замовив. А тепер переходимо до розпакування. І перше ми з вами зберемо орка-берсерка, який ніс факел, щоб підірвати стіну у фільмі «Володар Перснів». Це єдина мініфігурка із колекції, яка майже не має на собі броні, озброєний великим дворучним мечем. Наступним у нас буде орк з сокирою та щитом. Сама мініфігурка має багато якісних принтів майже всюди. Ззаду у нього на броні знаходиться пластмасовий плащ. Переходимо до стрілкових уруків. Тут орк озброєний луком, схожий на той, що був у Лурца. На спині знаходиться сагайдак зі стрілами. Ось цей орк мені дуже сподобався, у нього принт класичний, але з намистом, озброєний чимось схожим на спис. Також у нього плащ зібраний із двох деталей. Цей орк теж з'являвся у фільмі, озброєний арбалетом та весь закований в броню. Також має на собі сагайдак, як і минулий. Коли у мене запитують, як виглядає Урукхай, то я опишу його приблизно так. Це звичайний піхотинець з мечем та щитом. Цей урук з отряду, що разом із Лурцем йшли за братством персня в фільмі, озброєний іншим мечем та при собі має класичний щит. Ще дуже класичний орк, він озброєний списом та має щит. У фільмі їх було дуже багато, та саме вони у своїй більшості штурмували Хельмову Падь. Ось ми з вами і подивилися всі види уруків, представлених в китайському Lego форматі. На даний момент я маю ось такий загін уруків. Пишіть в коментарях, як вам. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб частіше виходили такі довгі і класні відео.